Вітаю, малята! Навколо нас існує дивовижний світ живих істот, створених природою. Деяких ми можемо побачити щодня на вулиці або ж вдома. Інші мешкають у дикій природі, в лісі. Вони так і називаються – дикі тварини. При пересуванні по лісу уникайте ділянок, зарослих високою травою і чагарником. Треба пам'ятати, що ліс – це будинок для диких тварин. Лисиці, вовка, ведмедя, диких кабанів, білки, зайця, їжака. І вести себе в лісі потрібно дуже обережно. Якщо побачили звіра здалеку, ні в якому разі не потрібно наближатись до нього. Не можна заглядати, засовувати руку в нору. Не чіпайте дитинчат тварин. Не намагайтесь торкнутись незнайомої тварини. Ви можете її налякати, а вона може завдати вам шкоди. Якщо ви зустріли на вулиці незнайому собаку чи зграю собак, то не рухайтесь у бік тварин, не панікуйте і не втікайте. Цим ви можете роздражнити собак, і вони можуть погнатися за вами. Не годуйте чужих собак, не зачіпайте їх під час сну, вони можуть розгніватись. Ніколи не давайте їжу з руки, собака може ненароком вкусити. Якщо ви бачите небезпеку від тварин, кличте на допомогу. Не можна дратувати тварин, бити їх, кидати в них каміння чи палиці. Ніколи не дражніть і не кричіть на собак, навіть на тих, хто перебуває за парканом. Розлючений пес може перескочити дуже велику загорожу. Коти – це маленькі, гарненькі, лагідні тварини, але й вони можуть бути небезпечні, адже вони мають гострі кігті і зуби. Не можна тягнути кота за хвіст, наступати на нього, не можна смикати кота за вуса і вуха, лякати кота. Вдома у багатьох живуть хом'яки, морські свинки. Вони теж мають дуже гострі зуби, тому не годуйте гризунів з рук. Якщо ви будете дотримувати цих правил, тварини стануть вашими справжніми друзями. Пам'ятайте, кожній тварині потрібна забота, любов та ласка. Але для кожної людини головне її життя і здоров'я.